Ну, напевно, я буду третім казати, що ми починаємо цінувати те, що у нас є, тоді, коли його немає, правда чи ні? Колись один чоловік казав, для того, щоб ну, людина змогла чимось оцінити, то треба забрати в його те благо, яке є, а потім його повернути назад. І вона побачить і так зможе щось, ну, скажімо, оцінити. То я думаю, що нам потрібно цінувати те, що ми маємо, і дякувати Бога. Дякувати за те, що ми маємо, і за світло, і за тепло, ну, за, за все, за все, що є. Хай нас благословить у цьому Господь. Ну, зараз Петя говорив про добрі діла, що потрібно робити їх, і це дійсно так. Слово Боже нас до цього закликає. Святий апостол Павло писав, що Христос чи Бог приготував для нас добрі діла, в яких ми маємо перебувати. І я думаю, що нам потрібно їх шукати. І поки є час і можливість, то користатися або скористатися тими можливостями. Тому хай нас Бог благословить. Я хотів би, ну, це, напевне, буде продовження ось того, що сказано було, сказати про те, що нам потрібно ще молитися ось про це, щоб Господь давав можливості нам і здатності робити те, що потрібно робити і в потрібний час. І я хочу говорити за діючу молитву благословіння. Я думаю, що ми пам'ятаємо, хоча, напевне, у нас, ну, принаймні я ну, не пам'ятаю, щоб десь недавно говорили за, або згадували про Іавіса, або Ябец по-українськи. Ну, Ябец – це оригінальне ім'я, Іавіс – це вже перекладне більше на, ну, скажімо, на нашу зрозумілу мову. Я хотів би сьогодні ось прочитати оцей один вірш, можливо, декілька віршів, і сказати про те, що нам потрібно, ну, шукати благословіння, діючого благословіння і, ну, певна річ, прикладати до того певні зусилля. Десятий вірш, перша книга Хронік, це четвертий, напевне, розділ, четвертий розділ, десятий вірш, написано так. «Ябец молився до Бога Ізраїлю, говорячи, о, якби ти дійсно поблагословив мене та поширив мої межі, нехай би твоя рука підтримувала мене і охороняла від усякого лиха, щоб я не страждав. І Бог дав Ябецу те, чого він просив». Дивіться, просив, тут написано є, ну, скажімо, напрямки, тут немає конкретики, ну, допустим, там ми молимося, наприклад, ну, дай нам хліб щоденний, да, на сьогоднішній день. Тут мова йде про напрямки, напрямки благословіння. І ці напрямки він окреслив три такі, тобто чотири таких, ну, скажімо, сфери.
про який він молився, і Бог тут написано відповів, Бог дав йому. Слава Богу. Ну, але я хотів би сказати, наприклад, якщо говорити за саме ім'я, я думаю, що ми читаємо це, пам'ятаємо, чому так ім'я цього чоловіка було. Тому що мати назвала його так і сказала, що я родила тебе із з болезнью, я в муках тебе родила, і через те вона назвала свою дитину ось таким ім'ям. І я так думаю, що ну, це, напевне, воно, розумні люди, вони так роблять. Напевне, для того, щоб запам'ятати, для себе пам'ятати. Хоча, якщо мати народила дитину, то певна річ, що, напевне, кожна ж мати, вона родить дитину з болями, правда чи ні, з муками. Але коли народжується дитина, вона радіє, і добре, коли та дитина, вона є благословінням. Але ну, запам'ятати або ось пам'ятати про те, що муки ці були, і потрібно для матері, що вона народила. Ну, і, а з іншого боку, напевне, це потрібно і для дитини, тому що е, син, який мав таке ім'я, то він міг знати причину, чому мама так його назвала. І, напевне, знову ж таки, знаючи причину, можна було дякувати Господу, дякувати або бути вдячним і матері, і, і Богу за те, що з'явився ось на цей світ. Далі наступне, що хотів би сказати відносно ось цієї молитви е, Ябеца або Іавіса. Тут, скоріше всього, ми так можемо побачити, що це молитва обіцянки. Молитва ось така, з якою він звертається, це, ну, скажімо, із наслідками або з обіцянкою, що він щось буде робити. Тому що, дивіться, починається молитва. Ябец молився до Бога і сказав: «О, якби ти дійсно поблагословив мене та поширив мої межі». Ну, а далі результат напрошується або продовження напрошується. Можливо, тут не написано. І я думаю, що ім'я ось цього чоловіка, воно було відоме для тих, до кого це було написано. Це був представник юдейського коліна Юдина, і це була знаменита людина. Ну і він складає оцю обіцянку перед Богом. Каже, що якби ти мене благословив і поширив мої приділи. І, між прочим, ми можемо в якійсь мірі навіть, ну, скажімо, і констатувати, що Бог його благословив, тому що останній вірш другого розділу, там написано за місто, яке називається тим іменем, і сказано, що там мешканці, і, і ось родини писарів, це п'ятдесят п'ятий вірш другого, другого розділу першої книги Хронік. І ось родини писарів, що мешкають в Ябеці, тіратійці, шимеатійці та сукатійці, це кенейці, які походять від Хамата, батька родини Рехава. Тобто ми бачимо, що Бог його благословив. Але дивіться, що я хотів би сказати, що обіцянка, вона дає результати. Ми знаємо, що благословіння, вони мають, ну, причину походження, ну, можна сказати, різні.
Тому що, ну, як, допустим, Бог благословляє людей, людей, які вірять в нього, так чи ні? Це приходить благословіння, ми отримали благословіння. Далі благословіння може бути за якісь там обіцянки, тобто за якісь добрі діла, чи ж не так? Людина, яка догодила, догодив Господу, і, ну, наприклад, так, як сказано за цього, за Корнилія, правда ж? Ми пам'ятаємо, що молитви і милостині твої прийшли на пам'ять перед Богом, і Бог благословив. То благословіння, чи ж не так, що спаслася, спасся Корнилій і вся його родина? Це благословіння. Ну і інші причини, через які приходять благословіння, але ось благословіння, яке через обітницю, через обіцянку. Я зроблю те чи те, і Бог благословляє. І хай би Господь благословив нас і це пам'ятати. Ми отримуємо благословіння, але коли ми зробимо якусь обіцянку, через те також приходить милість і благословіння від Бога. Я знаю, що цим принципом або цим правилом користувалась колись моя мати. І не один раз вона навіть от через отакі молитви і обіцянки, вона навіть спасала життя, ну, скажімо, навіть поросяті, тому що е, захворіло порося, і воно вже виходу немає ніякого. Вона молиться, я віддам, я зроблю так. І ви знаєте, що помагало. Я, я свідок цього і, і, і не один раз, і, і в різних, ось, скажімо, ось сферах. То ось тут написано, що це молитва ось така, молитва обіцянки, молитва обіцянки перед Богом, і благословіння приходить. Дивіться, можливо, я не знаю, але ми можемо ось так, ну, казати, що, може, він знав молитву свого часу, як Яків молився. І, між іншим, ну, про це записано двадцять восьмий розділ книги Буття. Яків, коли він ішов у ту країну, невідану для нього, у ту дорогу далеку, то він ось там також молився до Бога. І я прочитаю цей текст, це двадцять восьмий розділ, двадцятий вірш. Тут написано так, Яків, дев'ятнадцятий і далі. Яків назвав те місце Бетель, хоча спочатку назва цього міста була Луз. Тут Яків дав таку обітницю: якщо Бог буде зі мною і оберігатиме мене на дорозі, якою я йду, і дасть мені хліба їсти і одежу зотягнутися, так що я повернуся здоровим додому мого батька, то Господь буде мені Богом. А цей камінь, якого я поставив як стовп, буде Божим домом, і з усього, що ти даси мені, я неодмінно дам тобі десятину. Дивіться, обіцянка ось така. Якщо ти, Господи, благословиш мене, і я повернуся, то ти будеш моїм Богом. І далі ще що він каже, що оце місце, на якому лежить оцей камінь, буде Божим домом, і з усього, що я маю, я дам тобі десяту частину. Я так думаю, що це, ну, правильні обіцянки і, і добрі обіцянки. І Авіс так молиться, звертається до Бога, якщо ти, то ось буде те. Тому хай нас Господь благословить, щоб ми також молилися за благословіння Боже, і Бог буде нам його давати. Ну, давайте ми подивимося на суть цієї молитви. То я сказав чотири напрямки ось таких молитви, загальних напрямків, в яких має мати благословіння. Тут молиться Іабець, і він каже, щоб Бог благословив, щоб ти дійсно благословив мене та поширив мої межі. Я думаю, знову ж таки, коли ми говоримо за благословіння, то подібні молитви звершувалися іншими людьми. Наприклад, Авраамом звершувалася ось така молитва, і Бог його благословляв. І дивіться, я раніше, ну, не звертав увагу на, верніше, повністю не звертав увагу на оце благословіння Авраама. Про це також записано у книзі Буття у двадцять другому розділі сімнадцятим віршем. Там записано за благословіння. Я також прочитаю ось цей, цей текст. Тут сказано так. «Клянуся собою, каже Господь, оскільки ти виявив послух і не пошкодував для мене свого сина, твого єдиного, то я вельми благословлю тебе, розмножу твоїх нащадків, як небесні зорі, як пісок на березі моря. Таким будуть твої нащадки, що, що успадкують міста своїх ворогів, і будуть благословенні у твоїх нащадках всі народи землі за те, що ти послухався мого голосу». Дивіться, знову ж таки, благословіння яке? Благословіння Авраама. Бог каже, що благословляючи тебе благословлю. Ми про це також читаємо, апостол Павло повторив в посланні до євреїв. Там сказано, що Бог, благословляючи Авраама, клявся самим собою, казав, що я благословляючи благословлю і розмножуючи розмножу. І мені здається, що я так читав, і здавалося, що це вже і предостатньо, ну, скажімо, благословіння. Але коли ми читаємо тут, то це не тільки ось благословіння, щоб ти збільшився кількісно, але дивіться, ось тут написано, я думаю, що це, ну, скажімо, і в світлі навіть сьогоднішніх подій, сказано, що я тебе благословляючи благословлю, розмножу, твої нащадки успадкують міста твоїх ворогів. І четверте благословення, або четвертий напрямок благословення, ось те, про що сьогодні ось сказав брат Петро. І будуть благословені у твоїх нащадках всі народи землі, що послухалися мого голосу. Дивіться, ще одне благословіння. І я так думаю, що церква Божа, вона, ми себе ж називаємо Новим Ізраїлем, чи ж не так? І ми, ну, так себе і сопричисляємо до нового, скажімо, творіння Божого. І от якраз саме у тому суть, щоб ми не тільки розмножилися кількісно, щоб більше стало Божих людей, не тільки у тому, щоб отримати якісь, скажімо, перемоги, але і в тому, щоб бути благословінням для інших народів. Тому нехай Господь благословить сьогодні Церкву Божу, щоб кожен із нас, зокрема, був благословінням для тих, хто нас оточує, яким би то чином не було. Ну, це не обов'язково, скажімо, ну, дати гроші, чи там якимось матеріальним благом послужити. Але, як було сказано, це і слово добре сказано, це і співпереживання, це і підтримка, і всякі інші сфери, ось, в яких може бути благословіння для тих, хто є сьогодні навколо нас. Тому нехай Господь благословить кожного з нас. Далі наступний напрямок, тут сказано, що Іавіс, він молиться і каже, щоб ти поширив мої межі. Брати і сестри, це також важливо. Певна річ, що нам добре і комфортно, ну що там, як в мене є там, скажімо, світло є, да, є, яка мені різниця там до, до, до когось. Я собі сиджу і мені ось добре. Але ось цей чоловік, він молиться, розшир мої межі. Я так думаю, що в кожного із нас є свої межі, чи, чи ж не так? Ну, в кожному по-своєму, як Бог дав, як ми досягнули, але у нас є межі, як би то не було, ми не безмежні. І ми мусимо або маємо ось пам'ятати про те, що ми маємо межі. Але цей чоловік молиться, Господи, розшир мої межі. Я казав ось тут у, у нашій церкві, колись на початку війни, особисто я молився за те, навіть це публічно було тут, щоб Бог повів нас дорогами, якими ми раніше не ходили. І я не розумів того, я не представляв собі, от, допустим, як ми можемо себе вести. Тому що був період часу, там невеликий період часу, коли не знали, що робити. Ми прийшли сюди, багато людей було, молитви були такі гарячі, молилися Богу, потім розходилися по домах і не знали, чекали, коли прийде, шукали, можливо, я не знаю, складали тривожні валізи, заправляли машини, стояли в чергах і думали, що, що нам робити, не знали, що робити. І коли я молився такою молитвою, я, я не, не, не знав і не розумів, як можна діяти і що робити. І ви знаєте, Бог все-таки, ви, ви свідки, і ми навіть учасники того, що пішли тими дорогами, якими не ходили. І з кожним разом ці дороги, вони збільшуються, збільшуються люди, об'єми, можливості і так далі. І, знаєте, якщо ми будемо ну, просто сидіти і не шукати розширення тих меж, то певна річ, ну, ми будемо дякувати Богові З'їли кусок хліба з маслом. Єврей казав, каже, може бути хліб з маслом, а бутерброд може бути, каже, із чорною ікрою теж піде. Собі з'їв його і, і, і на тому кінець. І собі сидиш. Але, знову ж таки, ми маємо розширювати оці приділи або наші межі. Тому хай Бог благословить нас на таку молитву. Це молитва благословіння. І вона діюча, це, тому що Бог бачить, Бог бачить бажання, і Бог буде використовувати, Бог буде посилати. Певна річ, що це не дуже зручно для, можливо, для тіла, для нашого здоров'я, можливо, інколи, чи якихось інших благ, які ми, ми, можливо, цінуємо, але нам потрібно служити Богові. Далі ще один напрямок молитви, він каже, щоб рука твоя підтримувала мене, щоб рука твоя була зі мною. І знову ж таки, одна така, ну, скажімо, для порівняння. Знову ж таки, ми бачимо благословіння, колись Мойсей благословляв ізраїльський народ і благословляв коліна. І що цікаво, ось сказано, я прочитаю один із віршів, це повторення закону, тридцять третій розділ, сьомий вірш. Там написано ось такі слова, тридцять третій розділ, сьомий вірш. І ось що про Юду він сказав: «Почуй, Господи, голосу Юди і приведи його до свого народу. Його руки воюватимуть за себе, але ти будь помічником супроти його ворогів». Це ось таке благословення. Благословляє Мойсей, каже, що руки Юди будуть сильними, і вони будуть воювати, а ти будь із ним. Бо до Бога звертається, а ти будь із ним. Але у Іавіса, ось він якось зробив це навпаки. Він сказав, що твоя рука нехай буде зі мною, а тоді я буду йти. Ви знаєте, що ми можемо так у житті своєму надіятися на себе, на свою руку і казати, Бог мені в поміч, і це, можливо, інколи і так буває. Але ось оцей Ябец, він молиться, каже, щоб твоя рука була зі мною, і тоді я можу йти і звершувати справу. Я думаю, що це такий напрямок молитви теж важливий для нас, тому хай благословить нас Господь. Ну і каже, щоб був Божий захист, це четвертий напрямок, щоб рука твоя, вона оберігала, охороняла від усякого лиха, щоб я не страждав. Це також потрібна молитва благословіння, щоб Господь зберіг від ворогів. Як би то не було, але є ті, які супроти Божої церкви, які супроти Божого народу, які супроти, можливо, інколи і кожного із нас, зокрема. І Ябец молиться, каже, що хай твоя рука оберігає, І береже мене від усякого лиха, щоб я не страждав. І про це він молиться. І ось тут написано, що Бог йому дав ось це все. Тому нехай нас Господь благословить. Ми зараз будемо молитися до Господа. Ясне діло, що ми будемо молитися за себе, за своїх рідних, за близьких. Але молитва, діюча молитва благословення хай буде ось така, як у цього чоловіка, який говорить, що ти, Господи, благословляючи, благослови мене. І з усіма витикаючими отими наслідками. І щоб розширювалися межі наші, щоб ми могли послужити Божому ізволенню, поки є добрий час. І щоб, певна річ, ми змогли мати Божу присутність, Боже керівництво, щоб Він йшов попереду нас, і рука Його оберігала нас від усякого ворога, від усякого зла. Хай нас благословить Господь, а ми з молитвою звертаємося до Господа нашого. Амінь.